Доброго дня всім. Сьогодні я попав до Юрія Григоровича в гості проїздом. Відкриє голуби, каже, може не підуть угору, а може підуть. Зараз подивимося. Ох ти, качки летять, ля-ля-ля. Опа. Юра, те качки шипуни стоять, як голуби, чуть мене не збив, он здох. Ай, кримачок, красавець, Юр, да? Щось їх шугає, як кобець десь. А ну. Ой, красиво підхватилися. Вгору підуть, Юра, чи ні? Не ганяв, да? А ти кормиш їх тут, да, Юр? Ну, вгору вряд ли підуть, пахмурно, да, Юр? А, це не твій вітер, да? А, я понял. Нема крайніх льоток у половини голубів, да, Юр? Ну, он косяки дев'ята, десята льотка нема, бач. Ну, нічого, ще трошки. Ну, літали, Юр, до этого літали? Літали, да? Ну, так підпачується красивенько. Ну, вгору не хочуть іти. І погода, каже, не його вітер. Ой, кримак красиво бере крилами. Що ти кажеш, Юр?
Правда, сижу, вітер хай.
Ну, зараз кинеш їм їсточки, я так познімаю все. Ніхто не собирався, гля, красиво воно, що то, синє чи що воно так. Ну, крайніх льоток, бач, половини голубів нема. Ну, ну коли вітра, це, це не твій вітер, да, в цю сторону. Це...
Зразу кидаю туди на.
А, задавлює бабку їх, да?
Канала давить там вниз.
Ну, кидай жменьку їсти, хай злітають, та подивимося хоч у перельоті. Вони на, на, на їжу швидко злітають. Давай, давай. Тут Юри качків більше, ніж голубів.
Каже, осінь тепла була, половину голубів, десята, дев'ята льотка. Каже, ну вітер не його, о. Кобець попер, гля. Юра, кобець, он гля, шуганув через, через это, через голубів. Щас. Їсти сипне, подивимося хоч. Так, на полу. О! Ой, кримак красавець який. Короче, це не твій вітер, вже пізно, вже п'ят... Скільки зараз? Це зараз чотири, вже п'ятий час, вже вечеріє. Ну нічого, другий раз попаду. А коли твої вітра туди дули, северні стояли, да? Та вже пізно, вже темно, може.
Вони в таке время не їдять.
Що ти кажеш, Юр?
Таке время я їх не
А, не трогаєш, кормиш, да? Ну так поснімаю хоч для отчета. О, які лахматі. <clears throat> Ну, у багатьох голубів, дивлюсь, нема дев'ятої, десятої льотки, да, Юр? Осінь тепла була. Не подолинювали багато голубів, да.
не повністю люблю.
Ну, підфачується, бачиш. А коли твої вітра дули, ти кажеш, стояли, да? Самі сфачувались, да?
А вони нагороджу, то коли я потім загородив.
А, і самі, да?
Я всіх стараюся зараз не
Горобиний той красиво крилами ось сідав, тільки що бере.
Ну, як ти без так не буду.
Ну, що ти хочеш?
Я мене голуб.
Модний, модний.
Та ні, він гон не летить, ні.
Він летить, ну як дикарь, да?
Він ксивокрилий.
А, по сивокрилим.
Я не даю. Та я брав як голубку до голуба, а зараз.
А воно голуб.
А воно голуба, мені голубку дали до красного. Я їх усіх.
Що ти кажеш, Юр?
Я їх усіх тих красних поддаю.
А, поддаєш?
Да, там Валентин хоче розлетіти, я дам.
Валентину?
Вони їхали, два голуба, а потім поїхав. До її голубки дають краснорябу шалеву голубку.
Ладно. Вони?
Да, <laughs> пацан дав нам.
Спарую йому одне.
Ну да.
Отака в мене птиця все.
У нього голуби не дохли?
Ні.
Ні?
Коти поїли.
Коти, да?
Угу. Коти виїли. А так.
Краснорябих уже в нього нема тих красивих. Ну, що Колька давав, що я привозив колись.
Ні, нема його.
Нема вже нічого, да?
Да, його ж були видно.
А,
Тепер він по новій хоче. Видно.
ну добре, добре.
Ось це таке. Ось стара твоя голубка ходить.
Яка? Де?
Ось кримачка щось.
Ото?
Ось, ось коло синього.
А, чорна?
Ні, сиза воно, за куркою воно.
А. А.
Це вона вижила.
А що вона жива в тебе до сих пор?
Да.
Ничего себе.
Вона вижила.
Юра, вона хорошо летіла чи гамно?
А, а зараз летить.
І зараз летить, да?
Конечно.
Ти її з кримаком?
Це я сіро сіро.
Ти її з кримаком спаруєш?
Побачиш, ким спарує. Може, ось може за цим спаруєш. Це мій вибор.
Ідемо туди. Тут дує вітер такий сквозняк, я
Тут він летив в одній голові.
рябі.
Ще, ще. Ще.
Вони не підуть вгору.
А він не є, заходив.
Кобець, да.
На розвідку зайшов.
Горобятник?
Ні, то сорока пішла.
А, я понял.
Я думав, горобець, горобчак.
Ну, когда все, когда вітра твої дули, підпачувалися самі, що, полчасика стояли?
Нормально, да.
Чи більше?
До часу.
До часу, да? Ну, понятно.
Не всі, конечно, там. Ще не вилинявші були, а так.
Ну, ще не долиняли. Не, некоторі не долиняли, да?
Да, да, ті, що хорошо вилиняли, то вже летять. Так. А я, я, да, да.
До часу, до часу стояли, да?
Ну, сорок часу. Так. Як я стараюся їх не ганяти.
Я понял.
Я так, ну, щоб вони не позаганяють, їх і так не знаю.
А чо? Ну, вони все равно в те йдуть самі вгору, якщо это.
Ну, так, то я не знаю. Тобто вони самі, то жалко буде, що я їх загнав.
А. Добре, Григорович, передавай привіт всім, кого не бачиш.
Ну, та, всім голубятникам привіт.
Ну.
Хто мене знає, та
Попаду другий раз, крайні льотки.
хорошо, щоб виліняли хорошо.
Та й вітер вже, та вже поздно, вже чотири часа вже темніє, да.
Да, вже чотири часа.
Другий раз якось заїду, <clears throat> буде вітерок.
Вони зараз хорошо. Заїжджай. Погони не
Гля, те качок, як той раз знімав. Арава йдуть, йдуть без конца, без краю. Скільки тих штук? Сотня, більше, гля.
Ну, ну, наверное, сто, сто восемь.
Як солдати йдуть. сто вісімдесят штук. Хо-хо-хо. Ідуть, ідуть без конца, без краю, гля.
А сейчас моя сотня осталась, я вже порубав їх багато. Дітям рубаю, вони їдять.
А, дітям.
Внукам так.
Ясно. Кримачки, горобині, кримаки, горобині.
Вони мене літають, як голуби.
Так, Григорович, все.
О, ага.
Шабаш, давай, бувай здоров, провідав, живий, здоровий.
Ага.
Як долиняють, приїду, поснімаємо трошки лучше, да.
Я живий.
Так.
Давай тобі ще качу.
Кого?
Іван Качу, качу не
Іван Кікачик подарок, хто кормить буде, я?
Ну,
А, а то ти кормиш, Тіма.
вона сама викормила.
Ага.
Вони на там качу блядь.
Слышишь, прикольні такі ті ситі. Що це таке? Вони все одно ж это, і бури такі пахучі, покрас.
А то ще інкубаторський сидить.
Да?
А то я, ні, ні, то інкубаторський, то
А то вже в те дикі чи переводняки?
Да?
ще то ці сірі качки чорні.
А, ну вони здорові.
Я десяток учора купив, і, і вони виросли.
Да?
Тепер я поміряю качанов, я дикі два качанов вони мелкі.
Так, добре. Все, давайте. Всім привіт, пока.
Молодець, здорові, короче, молодець.
І вони будуть, будуть качки вже крупніші. Вони, то вони там взагалі.
Ага.
Вони вже крупніші. Два кіло півтора я їх, потім буде до двох.
Молодець, правильно, правильно.
А ті тут три кілограми, до трьох, до три з половиною.
Ага.
Поздно я до тебе попав, Юра, пізно вже, темніє почти.
Да.
Не, не жда.
Ніхто не ж. Ну, падуть двері, нах, поки скидки там.
Добре, все, давай. Всім привіт.
Давай.
Все, давай, бо дощ.